Вітаю, сталкери! В цьому відео я вам покажу найвигідніший квест, на мою думку, з табору Терикон, що знаходиться на смітнику. Також буду вчити поганим речам, так що якщо ви людина тонкої душевної натури, то можете одразу вимкнути це відео. Ну, поїхали. Гуляючи по терикону, ви натрапите на двох синіботів, які запропонують вам випити. Погоджуйтесь на пропозицію та кажіть тост на власний смак. Поступово втирайтеся в довіру, і вони дадуть квест.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Ми тобі одразу.
І теє, зі схронів чур не шкурити.
Тепер відправляйтеся до схронів, які помічені на мапі. Їх легко знайти. Відкриваючи перший схрон, ми бачимо, що він досить жирненький. Два артефакти на електрозахист і нарешті непоганий детектор гілка. Звісно, ви можете бути хорошим хлопчиком, покласти туди пузир горілки та йти собі далі. Але я пропоную все забрати, бо навіть сама гра на це натякає.
Пахани зарубу влаштуй. Воно тобі тре?
Так а куди нам валить отсюдова? Де іще стільки лохів під боком?
Горілочку можна й залишити. Далі йдемо до іншої схованки, яка знаходиться біля бетонних блоків та накрита дерев'яними дошками. Будьте обережними, бо на вас можуть напасти мутанти-тушканчики. Тому спочатку розбираємося з ними, а далі лутаємо схрон. В ньому я знайшов приціл 2х, глушник, МАК 10, який тут чомусь називається Гордон. Все ж таки бажано спочатку покласти горілку, а потім все забирати, а не так, як я це зробив на відео. Бо, можливо, внаслідок цього замість речей в третьому схроні я зустрів того самого сталкера Панаса Смірнягу. І він мені кинув справедливу пред'яву за його речі, які я нахоботив собі, і мені довелося його застрелити.
От хто мої схованки чистив, сука!
Але все одно квест вийшов дуже прибутковим, і навіть по дорозі до третього схрону я знайшов собі ще один артефакт біля хімікатів.
Підписуйтесь на канал, ставте потужного лайка і бувайте здорові!